Два роки і майже чотири місяці жахливого полону для балтянина, вчителя, громадського діяча, воїна Збройних сил України Володимира Жиленка страшні роки російського ув'язнення вже позаду. Днями він повернувся додому, до рідного краю, люблячої родини, дружнього колективу освітян третього ліцею та всіх жителів Балтської громади, котрі з перших днів трагічної звістки про захоплення Володимира вболівали та молилися за його повернення. Нині ж на території рідної школи зібралося багато людей, аби привітати земляка з поверненням та виказати щирі слова підтримки та вдячності за мужність, незламність і відвагу. Рідні, знайомі та близькі розповідають, неймовірно щасливі, бо пройдений важкий та складний шлях. Наразі Володимир продовжує потребувати якісного лікування, втім оптимізм, жага до життя, якими сповнений Володя, заряджає усіх, хто його оточує. Пропонуємо і вам переглянути фрагменти цієї трепетної і довгоочікуваної зустрічі.
Емоції переповнюють, хоча я його бачила вже, я була з ним на, під час операції, була це, але все одно я дуже рада, що моя дитина повернулася, і хочу, щоб всі діти, які зараз знаходяться в полоні, які зникли безвісті, які знаходяться на фронті, щоб всі живими, здоровими повернулися до своїх сімей. Рада. Зараз, слава Богу, в нього непогано, він себе почуває. Скоро наступна операція. Операцій буде декілька, тому що треба восстановитися йому це. Ясно, що в цьому році він не повернеться на роботу ще, а мрія повернутися в школу.
Коли ви отримали звістку, що Вова повертається, що його обміняли?
Звістку я отримала, повертаючись з роботи, в автобусі. Аліна, невістка, мені подзвонила, я почала плакати, я не могла цей. Але перед цим я подивилася на годинник, а було сімнадцять нуль сім. І коли, і коли я приїхала до, до них додому, рівно в сімнадцять нуль сім мені було повідомлення з координаційного штабу: вітаємо, Володимир Жиленко повернувся з полону. Це, звичайно, було дуже сльози радості, сльози ось того два роки, майже чотири місяці переживань. Ми дуже багато інстанцій відвідували, ми зустрічалися дуже з багатьма людьми, щоб добитися. Ми добивалися статусу спочатку полоненого, потім добивалися статусу зарахування його пораненим, тому що ми знали, що він поранений. Потім нам повідомили, що він два роки і чотири місяці був в апараті Ілізарова. І всі його бачили, який він був, повернувся, звичайно, дуже тридцять два кілограми він втратив, а, але, слава Богу, вже трошки відійшов, набрав е, ваги. Да. Зараз, ну, ще, звичайно, дуже, дуже великий, довгий час прийдеться лікуватися, операції, реабілітація. Ну, довгий час треба буде ще восстановлюватися. Але я думаю, що все-таки він по, по цей, ми його всі підтримуємо, вся сім'я підтримує і завжди підтримували. Ну, такий він, патріот.
Ми його дуже довго чекали, насправді. Е, наш Володимир Володимирович, він, знаєте, у нас наш натхненник, наш духовник. Е, він з першого дня війни пішов ем, добровільно, став на захист нашої рідної землі. Е, він у нас не тільки вчитель історії, він у нас вчитель захисту України, е, він і керівник гуртка «Сокіл Джура». Тобто він у нас найголовніший, все, що стосується військово-патріотичного національного виховання, це насправді наш Володимир Володимирович. Тому ми дуже раді, неймовірно раді, що ми сьогодні зможемо зустріти його в рідній школі, на рідній землі після стількох років полону. Просто не уявляємо, що він зміг перенести, як він зміг вижити, але ми насправді дуже раді його зустріти тут.
Я рада, що він приїжджає. Скучила вже за ним. Як це тільки узнали, зразу якось, не знаю, тяжко стало, скучали дуже за ним. Ждали, коли він вернеться.
Сьогодні мрія збулася.
Да.
Що побажали ви б йому?
Ну, здоров'я в першу чергу. І щоб він був щасливий.
Ми молилися, ми молилися завжди за нього і просили Бога, щоб він повернувся до нас, до нашу церкву, бо це була дуже добра дитина, дуже був працьовитий, дуже наставник був у нас добрий. Перед війною він нас і вчив, що брати, куди йти, що робити. Це була дитина від Бога. Ми дуже вдячні Богові, що він нам повернувся і що він буде знов з нами в строю, з нашою церквою і з нами. І ми дуже раді. Дай Боже йому здоров'я, всім його сім'ї і всім, бо вони витерпіли дуже це, дуже тяжко витерпіли. Це тільки сказати мамі, дітям, жінці. Так що ми раді, що він повернувся і буде з нами.
Я відчуваю велике щастя. Насправді, насправді я дуже щасливий тим, що мій друг повертається з ворожого аду, в тому, в чому він побував. Тепер сподіваємось тільки, що наше тепло, наша дружба, наша любов підтримає його, і все буде добре, і він забуде це все якнайшвидше. Насправді, коли відбуваються такі дива, де він був і як він повернувся, не то, що починаєш вірити у велику силу молитви. Молитви не тільки твоєї, а всіх, хто на нього чекав. Любові, молитви і Я дуже радий, дуже щасливий. Ну, що я ще можу сказати? Я дуже щасливий, що Вовчик повертається. На жаль, дуже ще багато наших хлопців лишається у ворожому полоні. І сподіваємося, що всі вони повернуться додому цілими, здоровими, живими. Хай їх Бог береже.
Такі змішані відчуття, і радість, переживання, і хвилювання, все одно така суміш, як кажуть діти зараз, комбо. Неймовірна радість – це більше двох років молитв, це більше двох років щоденних переживань, це більше двох років смутку, печалі. Тому сьогодні тільки про хороше, тільки про радість, про надію і про віру у світле майбутнє і в найкраще майбутнє нашої України. Повертаються наші хлопці, з часом повернуться наші землі, і ми будемо знати, що все це було не просто так, а заради нашої країни, за нашої державності, заради нашого суверенітету і всім, хто чекає, дочекатися, всім, хто любить любити, хто втрачає віру, вірити до останнього.
Я подруга доньок Володимира, і для мене це така радість, що нарешті для них це буде щастя, що вони побачать свого тата спустя два роки. Вони цього дуже хотіли, і я впевнена, вони дуже раді. Хоч їх зараз тут немає, але ми з, ми з ними говоримо по відеозв'язку, і вони дуже цього чекають.
Щастя, щастя, що повертається додому. Вірили, надіялись, чекали, пам'ятали. Е, навіть снився, снився і не один раз. Що я можу сказати? Дуже раді. Чудовий чоловік, батько, друг і гарна людина. Вибачте, емоції переповнюють, аж піджимає.
Сьогодні щасливий.
А вже щасливий. Це велике щастя, велике щастя, що повертається додому. Вірили і знали, лише не знали, коли <laughs> повернеться. І слава Богу, так, такий чудовий день, стільки людей зібралось. Ну, самі бачите, це вже показник того, яка, яка славна людина, як всі його люблять і цінують.
Обійми, обійми мене ніжно, обійми, обійми мене сильно, обійми і не відпускай.
Нас приїжджих в інше місце Час та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі. М-м-м. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої і всі свої. Збережіть себе негайно на фото, побіліть своїми смайлами нудний кадр через
Володимирович, за нашою традицією зустрічаємо тебе на нашій рідній землі цим хлібом сіллю.
Треба, треба відломати, так?
Треба, да, так, так. Я знаю, як не вистачало цього запашного хліба тобі. Тому прийми від нас, ти завжди для всіх нас був прикладом мужності та віри. Дякуємо тобі за твою витримку, за твою незламність. Прийми від нас цей хліб-сіль. Ми дуже чекали тебе. Ми жодної секунди не засумнівались в тому, що ми сьогодні будемо так зустрічати тебе. Тож з поверненням, Володимирович.
Дякую.
Я тобі хочу сказати декілька слів. Я розумію твій стан. Але повір, що всі, тут зібралися е, біля цієї школи, ми е, кожен день, кожен місяць згадували тебе, яким чином, ну, морально тебе підтримували і були, були поряд з тобою, можеш в цьому не сумніватися. Я хотів би тобі сказати, що ти наша гордість, відверто. Я знаю, що ти не любиш високих офіційних слів, але я хотів би тобі сказати, що коли у тебе буде час і ти будеш поряд з нами, ми тобі зможемо розповісти про кожен день нашої громади, про кожен день нашої школи. Я переконаний в тому, що у тебе буде ще більше гордості за всіх нас. Ми як могли підтримували наші Збройні Сили України, наших хлопців. На жаль, тих, хто не повернувся, але ми були і ті, хто повернеться теж. Ми як могли підтримували твою сім'ю. Я думаю, що з повернення, Володь, мені дуже приємно як людині, як людина тебе добре знає, як члена нашої громади тебе вітати.
Дякую. Дякую.
Ми тобі приготували таку пам'ятну річ, тут написані гарні слова. Я живу на своїй Богом даній землі. Це тобі на пам'ять про цей день, коли ти повернувся.
Дякую.
У мене точно такий знак був на моєму жетоні. І, коротше, москалі мені його повернули. Так. Дякую.
Щирою вдячністю, від щирого серця, з любов'ю. Ми хочемо, щоб ти прийняв ще один подарунок. Це унікальний подарунок від нас всіх. Нехай він стане оберегом. Це те, що є унікальним кодом нашої нації. Це те, що є душею українського народу. Душі багато не буває, як і вишиванок багато не буває. Нехай вона нагадує тобі про тепло наших сердець. Нехай вона буде вірою і надією в нашу перемогу.
Дякую.
Дуже раді, що ти з нами.
Можна, можна я тебе теж обніму?
Дякую. Нужно.
Нужно, Вовчик, нужно, нужно.
Добре, що ти повернувся. Ми чекали, вірили, надіялись і молились.
Слава Україні!
Мені подарунок. Так, дякую.
Пам'ятаєш ці моменти?
Да.
А ми згадуємо постійно.
Добре, що я свій телефон забув, коротше, москалі того всього не бачили.
Нам морозить.
Пат. Нормально. Як звуть?
Це Дубініна мала.
Настенька. Хто твій тато? Папа Саша, а мама? Інна. Ви ж, наверное, вчителі, да? Да, то ти вже шкільна дівчинка. Да, хорошо. Все?
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Я, я знав, що це буде.
Ми вірили, що це буде.
І, і да, я однозначно не знав, коли це буде, але я знав, що це буде. І мені два роки розказували, що Україна не бореться. Я знаю, вона бореться. Ще й як. Дякую вам, українці. Слава Україні! Дякую.
Радість, так.
Щодня молилися в церкві, вся церковна громада.
Може, треба було краще, більше. Є ще багато хлопців, за яких треба молитися. Да, щоб та радість в родинах була. Ну, це велика родина вже, правда? Дякувати Богу, що приїхав. Бог своїх людей любить. Дякуємо Богу. Володя хай здоровий, набирається сили.